Це за що? За які такі послуги? За послуги, яких не було?
<laughs> Може, просто хоче бабос за простой?
Серйозно? Це маячня. Порівнювати карету швидкої зі шлюхою я не збирався помирати. І взагалі, я не по цих ділах.
Так якщо ти, бляха, не по цих ділах, міг би тоді, паскуда, вчора натякнути, що тобі потрібна не шлюха, а шлюх, шльондр, лярв, повій, курв, бляха. Яка ж все-таки багата синомія української мови.
Не по цих ділах, придурок, це означає не те, що ти зараз собі не уявляв, а те, що любов повинна бути справжньою, а не продажна.
Тут підтримую, красава. Але за дверима стоїть саме продажна любов і чекає гроші за любов, якої не було.
Так треба їй дати цю любов, щоб не так обідно було потім отслюнявить, в сенсі заплатить. Хто перший піде з пані Хвойдою?
Так ти йди. Нарешті втратиш цноту.
Е, Я не піду. Мене невірно зрозуміли. Я хотів справжнього кохання, а не за гроші і платить не буду. Дуй ти, ти хитрожопий, може, домовишся за півціни?
Я точно ні. Скажу тобі як медик. Там може бути таке асорті.
Круто, давайте. Звалимо з власної хати.
Добре. Якщо коїто з пираном з повією не виходить, просто віддати гроші тисне жаба, прийдеться заплатити за миття посуду. Голосуємо?